Встигни подивитись у Вроцлаві до 25 липня виставку копій найдорожчих картин світу. Копія – це точне відтворення оригіналу. Тобто ви можете побачити всі ці картини, зібрані в одному місці, у відкритому просторі, чого нереально собі уявити з оригіналами. Я в захваті від цієї ідеї. Мені цікаво, чи подобається вам таке мистецтво? Чи вважаєте ви, що ці картини стільки коштують? Наприклад, ця картина Поля Гогена «Коли вийдеш заміж» коштує 300 мільйонів. Зазвичай після продажу такі картини продовжують висіти в музеях. Наприклад, ця картина Леонардо да Вінчі коштує 450 мільйонів 300 тисяч доларів. Я показала вам тільки половину виставки. Другу половину краще вже подивитись самостійно. Виставка знаходиться в холі торгівельного центру «Пасаж Грюнвальдський». Якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мене.